На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле зазівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда й гніздечки, пожарвіла хвоя й трава. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тетива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де всякає атому пісок. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати з небеса.
Де ходили лелеки по стерні золотій, промайнула бідою тут чорнобильська тінь, та над скошеним полем знов лелеки летять, нам на крилах приносять новий потяг життя. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долю понад хмарами шукають.